Ходить по землі святий Миколай. Щось там, що то, ти його чекай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Баді! Що Миколайчик приніс під ялинку? Хватив, хватив. А... Та-дам! А у нас поправінки. Баді, що то таке піщить? Що? Ну, мусив то зробити, бо каже, мене страшно то бісило. І да, він мені то зробив. А я... Всім добрий ранок! Син проснувся і дивиться трохи мультики, того, що я монтую влог. Ну да, вибачте, дівчатки, да, я така, да. У нас тут, а, ну, шмон навели з утра, я нічого не знімала, вже одинадцята година, але ми поїли. Я робила сьогодні Стьопі бананове суфле. І малинку вчора Маріна принесла для Стьопи. Малинку давала йому, лохину, виноград. І йогурт Маріна вчора принесла. От. У нас тут така пенькна красота стоїть, мерехкотить, бо... Стіл зложили, бо не знаю, може Маріна з Андрієм ще прийдуть сьогодні. А взагалі ми хочемо його розложити, його розкрутити і щоб його там не було, щоб була ялинка просто. А як будуть гості приходити, то стол складувати. Маріна з Андрієм ще, бачите, там квітку подарували. Ну, в общем, я ще наведу тут шмон, це так, типу чорновий варіант, <laughs> знаєте. Ялинка, звісно, вообще шикарна, шикарна. Да, твоя перша ялиночка, да. Вчора був дуже класний день, на-, насичений емоціями, подарунки, скільки всього. Е, полягали ми спати з Колею десь, мабуть, півдругого. От, поэтому е, ми прокинулися в вісім, і Коля прокинувся, посидів трохи з малим, поки йому їсти зробила, попилососила трошки в хаті, типу туди-сюди порозкидала. Поїв і ляг, каже, ще на пару годинок поспать. Але прикол в тому, що нам з Баді треба сходити одинадцять часов, хоч Коля з ним учора в дванадцять гуляв, треба сходити з ним. Зараз, не знаю, швиденько, може, домонтую, пойдемо із малим пройдемося. Або Коля встане, не знаю. Ну, і ми домовились, що я в дванадцять його розбужу. Але я е, годину назад йому писала, він каже, не можу заснути, телефон <laughs> клацаю. Не знаю, надіюся, заснув. Е, ну, а якщо ні, ну то трудно. Нам ще машину треба забрати. Вчора позвонив механік, сказав, що зробив машину. Знаєте, скільки грошей? Як ви думаєте? Так як я, я думала, що тисяча півтори. А ніфіга, п'ятсот злотих. І сказав, що з машиною все окей, все те, що там не дялало, то він, коротше, зробив. Поэтому сьогодні ми з Маріною, наверно, поїдемо ще по машину. Не наверно, а точно її треба забрати. Так що ми тут насолоджуємося Мері Крісмасом. Давай я зараз тебе положу, будеш гратися трошечки, да?
А не мультики влипать. Я не можу, стола ще не буде. Дивіться, яка красота. Ну не красота ли, дівчатки? <gasps> Подарки нам малому. Стьопа, тобі там ще телефон зараз розпакуємо. Квітки треба обрізати. Мої штани залишились на балконі. Стірку Коля заніс, а штани на балконі залишились. Ой, в нас вітряно і мрячка. Ми вийшли з баді, чоловік спить. Бо мені знову ж таки шкода е, ну, ждати, поки Коля проснеться, щоб з ним погуляв. Мені кажеться, що йому розірве жопу. <laughs> Тому ми з ним ідемо. Ідемо, ідемо ще в магаз зайдемо, ну, провітриться, бо ми вчора, до речі, ж не гуляли цілий день з дитиною на вулиці, поэтому й вийшли. У нас сьогодні ярмарка в місті, чоловік хотів на неї йти. Він каже, хочеш на ярмарку? Коля мій і ярмарки, він таке не любить, а він мені це пропонує. Ну, якщо чесно, в мене нема бажання. Але хто знає, може нас туди і занесе. Та-дам! А у нас поправінки. Ми, до речі, дивимося Ульяну. Кому цікаво, може хто у Польщі в мене, дівчатка і чоловіки. Дивимося Ульяну, та що фотосесії робить. Е, і да, і на нігті. Що, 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 що? А канал її називається зараз, якщо хочете.
Уляна Мазура.
Да, але ж може хтось хоче он, бачите? Ульяни кас- канал сорок сім е, П П Т П Т. В общем, канал на польській мові, хоч вона й українська, але живе вона з поляком в Польщі тут у нас, і канал на польській мові. Так що переходьте, якщо кому цікаво, дуже цікаво. <laughs> Нам цікаво, ми дивимося. <laughs> Що там?
Дружочок ти мій.
Поки я стірку вивішаю, Маріна з ним бавиться. Ми тут. О, дивіться.
А дивися, як він робить ще. Стьопа.
Що вона робить? Дує на тебе? Оці волосики, да? Оця прическа, оця вже рокез, такі смішні є. А ще знаєте, що я вам хотіла показати? Крістіна з Ігорем вчора принесли такого телефона. Дивіться, як прикольно. Я думаю, чого трубка спереді? Вона ж мішає. Дивіться.
І ще отак. Така проста іграшка, але цікава. Далі Стьопа як буде ходити чи повзать, буде... Ой, буде тягати, <laughs> тягати. Прикольно. Фу, все, я далі розвішаю стірку і ми поїдемо по машину. Вже таке старе стало, ще й возмущаюся.
Тихо.
Не знімай мене.
Добре, давай там прохання не
Добре, ну ми швидко. І Коля з малим ідуть гулять.
Jutro będę z wami sobie.
Он, диви. Ти завтра з малим будеш сидіти?
No, bo, bo jutro się, no co nie
Ні, давай на Макса, давай ще. Ютро буде з малим сидіти. Добре, окей.
Dobra, dziś nie ogarnę, tak?
Добре, трудно. <laughs> Їдемо по машину, Коля з малим, бо малий виредує, мало поспав. Тому ми їдемо з кумою на дялка. <laughs> На дяло. Але що, блін, а де ж нам заїхати? Та щоб я до того купити, щоб ти б якраз з утра огарнув, та і все, чи ні? Добре, я е, наберу, чи засне, чи ні. На беззвучний постав, щоб не тарабанило, якби що малому. Мами двадцять минут для себе. <laughs> Давай музику навалюй. <laughs> Да?
Idziemy na miasto, na, na ярмарок.
<laughs> На ярмарку. Ой, вибач. Їдемо по самохід. Тарарарара. Блін, погода капець, снігу зараз не хватає, скажи.
Угу.
Таке, блін. Я боюся, що і на свята така, блін, заноза буде. Зараз подивимося по прогнозу. Якихось мужиків знімаю. О, мені ще нравиться ото, коли на балконі, бачиш, як сосульки оті, так як ті, отаке мені нравиться.
Ага.
Ну зараз не пищи. Зніму і пристібнуся. Коля йде, каже, так, мене не знімать. Ой, не видно із-за каплів його.
С точностью наоборот.
<laughs> Ну да, оці, звісно, мені сосульки прикольні.
Ну, классно.
Ну все, девочки і, і хлопці. <laughs> Забрала я машину. Е, поміняв він мені, е, як то, по-польськи тарча називаються, а по-українськи, в общем, оці блинки, на яких тримається колесо, я так поняла, об які тормоза, м, тор- тормоза, тормоза, <laughs> тормозять тормоза. Задоволена. А ще зробив мені ці оприскувач отут, що стекло миє.
Бо у мене е, мило тільки з одної сторони, а з моєї не мило. Я думала, що можна голочкою проковиряти. А він казав, що ні, не дала б ради сама проковиряти, бо він спеціальний засіб якийсь там вливав, бо він каже, що він зробив, він зразу почистив ті диски і каже, що цілий день мусив поїздити на ній, щоб подивитися як. Він на ній поїздив цілий день, каже, ні, поняв, що то до жопи, і ну, заїхав, купив ну, два цих блинка нових. Е, і вимінив, і каже, їздив, і воно не бризкає, не бризкає це. І каже, я ну, мусив то зробити, бо, каже, мене страшно то бісило. І да, він мені то зробив. Ну, він каже, що ти мені раніше не сказала, що то треба зробити? Я кажу, та, я думала, кажу, що і сама дам ради колись там зробити. І він каже, м-м, не дала б сама ради, а воно вже реально дуже багато років забите. Дуже багато. І це мені класно, як дощ. Ну, класно, що витирачки витруть. А так, як щось заляпає, то з моєї сторони дуже сильно розмазувало. Надо буде залити ще плину цього. Тільки я не пам'ятаю, треба зимового купити, я не знаю, який у нас зимовий чи ні. Треба подивитися. Малий заснув, Коля з ним гуляє, і я їду, хочу заїхати в магазин, купити яду. Яду. І Коля завтра піде в кладовці, поприбирає і накидає яду. Бо ті подарунки, які йому надарували, потрібно знести в півницю, бо вони мене, ну, дратують в хаті. <laughs> Оцей безлад. От. Маріна десь поїхала теж по ділах, але приїде ще до нас. На торт, звісно, що ми пообідали. Ну, ще й таке потеревенимо. В общем, такий день. День Святого Миколая. От. Подарунок Колі не приїхав. Ви знаєте, я не думала йому замовляти. Ну, такий недешевий подарунок. Але потім сиділа і думала, боже, скільки того життя, гроші заробляться, нічого страшного. Думаю, окей, окей. <laughs> І замовила. Замовила подарунок, він буде, буде дуже щасливий. Бо то подарунок на рибу. Йому теж до рибацького комплекту. Бо я йому казала, що я маю для тебе презент, але прийде пізніше. І він випитував, а що це, а штани? Бо йому треба спортивні штани, йому треба футболки, мені треба штани якісь. Не знаю, подивимося. Може, то треба якось на секонд попасти, бо мені треба доскуплятися для родини. Замовити фотку треба, бо я для брата свого хочу, ну, хочу такий подарунок і для брата, і жінки. Ну, в общем, хочу замовити. Сьогодні треба цим зайнятися, замовити, проплатити. От.
Я вже дуже давно е, не е, друкувала фотографії Стьопиних. Як я зупинилася на серпні, от у мене оце вже пройшло скільки? Чотири місяці, да? Про почті. Я фотки не друкувала. Мені треба теж відправити, е, хоч, блін, не знаю, двісті фотографій. Кінська ситуація. В общем, все треба, е, грошей не вистачає. <laughs> Але нічого, якось там буде. Все буде, дівчатки, все буде. До речі, по-перше, ось є підставка за, за шістдесят злотих. Вона кріпша, ніж та пластмасова, але все рівно ми б не таку собі хотіли. Ми набачили собі два роки назад за сто шістдесят злотих. Ото то підставка. Там і дуба можна прикрутити. Ось дивіться, я сіла в машину. Ялинка сто сорок злотих і вісімдесят. Тобто ми купили дешевше. Баді, а що Миколайчик Бадіку приніс? Що Бадік Миколайчику приніс? Баді, що Миколайчику приніс Баді?
Баді. Що це Баді нова іграшка?
Баді, що Миколайчик приніс під ялинку? Хватив, хватив. А, там ще й прикольна ця штука, типу, щоб гратися з ним.
Да.
Що Миколайчик приніс для Бадіка? Що? Дай, хай понюхає, дай. Ой! Блін, опять гірлянда виключилась, там ч- якийсь таймер стоїть. Ти чув, як Стьопа робить? Видно його? Щось уже рветься.
Рве, хай сам грає. Він зараз поодиває його.
Я знаю. Іграшка коштувала секундочку. А ну так быстро.
Баді, де банан? Баді банан буде? А ну подожди, я гляну.
Ні, ну, <laughs> ну ж нащо йому це дратуватися? Якби тільки дратуватися. У нас тут поки отак, а потім Коля стіл. Не бійся, не бійся, потім Коля стіл складе.
Баді.
Ні, радше й м'ячик.
Дивись, він дай банан не хоче.
Ану, ану, під носа, під носа, під носа. Ану, під носа. <laughs> Нема шансу, ні?
Нема шансу, ні.
О! Коль, він і спав із цього. Із дивана. Ногою не вцепився і спав з дивана. А ну, е, або ти полізь під ялинку включи ту. Давай я. Червону, зелену кнопочку там треба нажати.
Де?
Витягнуть той треба цукерку. Аж отам, аж далеко зелену кнопку нажати треба. Бо одна гірлянда якось два часа мерехкотить і все.
<laughs> Коли ти б ще під столом полазив? О, ну, тераз то іначе йдяла, пач. Баді, баді. Але файний тобі куми презентик теж дали, ні?
А?
Теж дали файний презентик ту на роботу е, з цю.
А, ну. Є ще раз. Баді.
Ой, сина. Що? Хочеться до бадіка м'ячиком тим гратися? Вся слюна по хаті. А можеш, отам гарні батарейки Маріна з Андрієм подарили, отуди вкинуть в того медведя і запустимо ще.
Якого не
Ну, отой, в отого, щоб сніжок там.
А де тут батарейки?
Да. Там такі здорожчі, не ті, що ми дешеві купили. Вони купили Duracell, напевно, ні? Ну, ці лучше, напевно, чи ні?
Це ще для, і для бодяги є.
Да, я вім.
Але тут теж прикольно поназбирали.
Да, скажи. Я теж кажу, це для Стьопи треба почитати, це Стьопі треба зберігати. Це Стьопі Маріна казала, кожен, кожен цей буде писати. Навірно, написала, що подарила, да? Чи ні?
Ні.
Просто привітання?
Ні.
А на коробці дивись, яке привітання. З дру... З другої... О, почитай. А там дві тільки? Не чотири?
Ні, три.
Три, да? Але віж, мені оці гноми тут більше подобаються, бо ти як сидиш, їх бачиш.
Я?
І оце треба здерти. Але швидко так сіли батарейки ці, да? Що ти хочеш за десять батарейок вісім злотих?
Ну.
Так, зараз буде язда Стьопа. О, давай перед Стьопою побачимо. Ну, поставимо. А ну, стой.
Все.
Класний тобі Миколайчик презентик подарував.
Добре, я пішов туди, віж?
Угу. Клас? Да? Миколайчик подарунок тобі такий приніс. Ту-ту-ру-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І друга музика. Клас?
Клас! п'ятдесят злотих коштував цей медвідь. На батарейках, ну ви бачили. Я думала, тільки одна мелодія, а тут декілька мелодій. Клас. Але можна і без звуку зробити. Ці оченята вартували того, да? Вартували п'ятдесят злотих? Ще тобі на свята щось купимо, да? На свята подарок. На Різдво. Да? М? Ну, прикольний. Зараз музику виключу і хай там мерехкотить. Так, бадіку Миколайчик приніс м'ячик, який він вже роздер. А ми сидимо із сином, любувалися ось оцим. Це Стьопі Миколайчик приніс в цьому році. А вона ще й співає, і мелодія не одна. А це убійця. Убійця всіх іграшок. Убійця, ну дивіться. Просто п'ять минут не пройшло. Вже м'яча нема. Він вийняв ось оцей пиптик. Просто. І ми тут насолоджуємося. Ту-туру, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ру-ру-ру-ру-ру-ру. П'ять часов у нас. І така тут магія. І Діда Мороза теж там десь треба поряд поставити, але просто до Діда Мороза ще оцей, оце животне цепляється. Поэтому у нас там не стоїть Дід Мороз. Ще на подлозі, але це дуже красиво. М. <laughs> Коля каже, добре, що в нас вдома купа смачної їжі. Я так це люблю.
Też mi się chce już powoli y, zacząć robić paczuszki na Ponieważ święta moje dziewczyny, w
Як це красиво. Да, давай, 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 лізь трошки.
urodzinach, Black Friday.
Лізь.
Oni też mają jeszcze fajerwerki, prezenciki, to tacy szczęśliwi w ogóle.
Лізь. Ой.
Moje córki są też powoli trzeba zacząć robić. Wszyscy tak czekają na ten, ten Black Friday. Nie wiem dlaczego, a ja w ogóle nie czekam na to. Dla mnie się, mi się wydaje, że to jest taka ściema, że pierw podnoszą ceny, później yy, obniżają.
Ну, красота.
Nie wiem. To jest wyłącznie moje zdanie.
Баді, що то таке піщить? Що? Що то таке піщить? Баді, що то таке піщало тільки що? Що? Баді, що то таке піщало? Що то таке піщало? Стьопа? Баді до нас прийшов, так? Так, кум привіз подарка. Ой, глянь.
Це этот, як Степа. Дед Мороз як Степа.
Да.
Ну, в смысле, по росту, ні?
Я розміру.
Угу.
Капець. Ну це.
А його треба десь садити.
Да, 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 надо десь. О, там в углу десь, ні? Тут возле ёлки. Щось ходить по землі святий Миколай.
Святий Миколай.
Щось там, що то, ти його чекай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А це що? А це що за кагор якийсь? Що це таке? Ого! Завєра. Не знаю.
Не знаю, ми не кажемо.
Ну да.
Готове до піття.
Ну, а вище що написано?
М- Марина читала.
А, глінтвейн якийсь.
Да.
Курва.
То наливай. Та ладно, воно алкогольне. Добре, на Різдво вип'ємо, ні?
Угу.
На Різдво глінтвейн вип'ємо. Капець, таке яке, це німецьке якесь, да?
Я хотіла б на вулиці, знаєте, щоб підігріти, щоб гаряче.
Ну да, гарячий, добрий. Глінтвейн.
Насправді робота могло би статися
Чоколада! Ось, вінтечна. Рошен чи що? Ні. <laughs> Фаворіна.
Ой, вкусно.
Да.
Ну, класно. Дякую, Яценко. Я знаю, що ти не дивишся наших влогів, але твоя мама дивиться, тому куме, дякую. Стьопка завтра буде. О, це фотку можна зробити, коли Стьопа.
Да, посадиш Степу і, і цього Миколая.
Ні, ну Ульяна приїде, типа Стьопу ж у діда теж вдягнемо морози. Ну класно, дякую велике. Ходи, Святий Миколай, дякую велике.
Будь здоров.
Пі-пі, пі-пі-пі. І на цій прекрасній ноті, напевно, дякую за перегляд. І до зустрічі завтра. А завтра це наступний влогмас. Тин-дирин-дирин, ходить по землі. Все, пока.